Сьогодні 13.12.2023 року. Зараз спробуємо перевіритись по базі Армор. Підсвітку так і не зробили, а ні, світиться. Добрий день. Інспектора, у мене така інформація, що я знаходжусь в базі Армор по розшуку по ТЦК. Можете мене перевірити?
Ні, не можу.
А чого?
Готово.
А вдруг я дійсно в розиску? Я ж до вас сам звертаюся.
Зверніться тоді до відділу поліції.
В смислі? Так я ж, ну, ви ж поліцейський, так чи ні?
Ні.
То сходіть до ТЦК на Гагаріна.
Сходіть до ТЦК та спитайте.
Так я ж не зобов'язаний, я можу перевіритись у вас, так чи ні?
Та ні, це ми ж вам не пункт перевірки просто.
Ні, так я звернувся.
Захотіли перевірили.
У мене така інформація є, що я знаходжусь в розиску.
Ну, от як звернулись, то перевірили.
Тобто не хочете перевіряти?
Ні.
Все, поняв, тоді вас більше не затримую.
Дякую.
По факту не виконують свої службові обов'язки. Так як інспектора не захотіли перевіряти мене по базі Армор, ми підемо далі. Завітаємо до відділку поліції Миронівського ВП. Перевіримося по базі. Все, дякую, поняв. До побачення. Не в розшуку. Чому поліцейські не захотіли перевірити мене по базі? Не зрозуміло. Хоча це їхній, в принципі, обов'язок. Якось так.